Марійка отримала в подарунок від свого чоловіка новісінький Audi R8. Вдень машина їздила чудово, однак з настанням темряви їздити відмовлялася геть. Промучившись тиждень, Марійка привезла машину у салон. Механік перевірив все, що можна і не можна, але не знайшов жодних неполадок. Він обережно запитав у дівчини: «Вибачте, а ви правильно перемикаєте передачу?» Марійка вибухнула: «Ви що, вважаєте мене ідіоткою? Вдень я включаю Д, а Н вночі». Йдуть два кума по дорозі, коли вжик їх обігнав мотоцикліст без голови. Глянули куми один на одного з подивом і пішли далі. Коли знову вжик, мотоцикліст знову без голови. Знову здивувались куми і йдуть собі далі. В третій раз вжик, знову мотоцикліст і знову без голови. Тоді один говорить: «Послухайте, куме, що це робиться? Нічого не розумію. Здається, куме, вам потрібно косу на інше плече перекласти». Кажу, що не п'ю, всі намагаються напоїти. Кажу, що на дієті, всі намагаються нагодувати. Кажу, що немає грошей, мене ніхто не чує. Суддя запитує у потерпілого: «Ви впізнаєте в обвинуваченому людину, яка викрала ваш автомобіль?» Потерпілий відповідає: «Ви знаєте, пане суддя, після промови захисника я вже не впевнений, чи був у мене взагалі колись автомобіль». Хлопець заходить в аптеку і просить у вродливої аптекарки пачку презервативів. «Який вам розмір?» – запитує аптекарка. «Не знаю», – відповідає молодик. «Тоді ходімо зі мною за ширмочку, приміряємо». І аптекарка, схопивши його за руку, потягла в імпровізовану постіль. Переспала з ним, звичайно, визначила розмір та продала пачку презервативів. Іде хлопець додому, по дорозі зустрічає друга. «Микола, сьогодні ти просто сяєш, що трапилось?» Хлопець розповідає йому свою чудернацьку історію та рекомендує теж зайти до цієї аптеки. Історія повторюється. Аптекарка веде друга в ліжко за ширмочкою і кохається з ним, після чого той одягається і збирається йти. «Ваші презервативи», нагадує йому аптекарка. «А мені вони не потрібні», відповідає хлопець. «Я прийшов тільки на примірку».